Привіт! Це мій тихий рай. І знову продовжуються заготовки. Сьогодні готую лечо. Значить, ось взяла я 5 кілограм ну, я взяла різний перець, який в мене є, ну, по рецепту червоний солодкий перець і бажано, щоб був м'ясистий. У мене в цьому році, ну, трохи є свого, ну, щоб іменно скільки було червоного перцю, одного тільки червоного, то немає. І роблю з того, що є. Значить, на 5 кг червоного перцю беремо 1,5 літри томатного соку, 400 г цукру, столову ложку з горкою солі, 100 г меду, 250 г оцту. Доводимо все до кипіння, потім кидаємо сюди вже перець порізаний. Ріжемо крупненько, такі, ну, шматочки гарні, щоб були. Кидаємо сюди, зараз воно ще в мене не закипіло, то юшки не видно, але зараз воно закипить, я накриваю кришкою, воно закипить і воно потихеньку буду мішати, і воно пропитується, ну, цим соком і кип'ятю від моменту закипання 5 хвилин. 5 хвилин прокипить, він розм'ягчиться. І потім беремо у банки, я цього разу беру півлітрові, ложимо петрушки. На глаз. По рецепту йде 150 грам петрушки, 150 грам чеснику. Ось я теж видавила на чесночницю. Я примірно на глаз кидаю в банку, ну, багатенько тако. І потім прилипли крошечки від чайника. І ось залишаю, потім, коли воно протушиться 5 хвилин, я додаю туди вже перець і зверху залию тою юшечкою, що лишиться, і закриваю. І готове лечо. Це для тих, бо я дивилася, показують без чесника. Це для тих, хто любить чесник, ну, остреньке таке. Мені дуже подобається. Воно виходить солодко, таке островате, ну, дуже добре. Мені подобається. Я тут ще разом варю томатну пасту. Я вже минулого разу показувала. Ось, бачите, підходить юшка. Собираю юшку. Це томатний сік, перепущений через соковижималку. Юшку збираю. І воно виварюється, виварюється, і виходить паста. Минулого разу я говорила, що юшку виллю, але постояло ніч, утром я встала, дивлюся, а осіло і знизу прям червоний сік такий, то я верхню юшку таки вилила, а нижню юшку все-таки закрила. Ну, додала сіль, Я лавровий листочок ложу, перчик горошком і душистий, і закрила. Так що буде, бо в мене завжди сік такий густий, а це буде ріденький. Попити буде можна. Ось, бачите, перемішую, воно вже всідається потрошки. Я перемішую, і коли закипить, тоді через 5 хвилин буду розкладати по баночках. Ось так роблю таку я заготовку на зиму. Дивіться, може, комусь подобається. Ставте пальчик догори, підписуйтеся, коментуйте. І до нових зустрічей. Пока.